Поки українські депутати вішають людям локшину про швидкий мир в Україні, перегляньте мій останній випуск. В Брюсселі збираються міністри оборони країн НАТО, щоб завалити нас зброєю. Чому так відбувається? Союзники прямо кажуть, Україна воюватиме ще мінімум три роки. Більше того, німецька розвідка буквально волає на весь світ, що Путін готується до війни з НАТО, і ця підготовка вже на завершальній стадії. А американський генерал пригрозив Росії знищенням Калінінграду і Севастополя буквально за лічені години, якщо той сунеться в НАТО. Що взагалі відбувається, друзі? Давайте роз'ясню в цьому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, часу більше гаяти не будемо, одразу почнемо. Дивіться, поки Зеленський летить до Вашингтона просити у Трампа томагавки, в Брюсселі перша після червня зустріч міністрів оборони НАТО. Вони обговорюють, як зміцнити свою оборону і завалити нас зброєю. Тому що безпека України – це безпека всього Альянсу. Значить, суть дуже проста. Україна потребує тонни зброї, в тому числі далекобійної. І от міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет, що абсолютно невластиво для нього, непритаманно для його попередньої риторики, прямо закликає союзників: збільшуйте інвестиції в PURL. PURL – це такий собі, це така програма для України, це список, так би мовити, пріоритетних вимог для України. І от він каже: дивіться, купуйте більше зброї для того, щоб забезпечити Європу і довести війну, яку розпочав Путін, до миру. Вашингтон чекає вогневої потужності, каже Піт Хегсет, від НАТО. Після саміту в Гаазі країни вже виконують обіцянки, і скоро стане реальним, і скоро все це стане і перетвориться на реальні поставки зброї для України. Тому коаліція цих країн, друзі, які платять за нашу зброю, зараз зростає, і вже половина з країн НАТО долучилися до цієї програми. Тобто половина з країн НАТО платять за нашу зброю. І це лише говорить про одне: війна завтра не припиниться. Я нагадую, що вчора я робив випуск про заяви наших депутатів Тимошенко, Бужанського, Гончаренка, інших, там Веніславського і Чорного, які розповідають нам про те, що мир вже незабаром, через декілька тижнів, через декілька місяців, в кінці листопада і так далі. Але реальність, вона абсолютно інша. Союзники готуються до довгої боротьби. І от підходимо до найголовнішого. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський не просто так закликає Європу готуватися до російських ударів вглиб континенту. Він прямо каже: дивіться, Україна планує цю війну ще на три роки. І це розумно. Київ розраховує на такий термін, тому Європа мусить постачати більше боєприпасів, більше П П О, більше зброї середньої дальності. Чому? Тому що дрони вже перетинають польський кордон, тому що російські винищувачі вже літають над Естонією, тому що Росія безкінечно погрожує ядеркою, і це загроза для усієї Європи. Тому допомагайте Україні, більше постачайте зброї. І я вам хочу сказати, друзі, що Сікорський нічого не вигадує. Росія дійсно готується до війни з НАТО. І ось докази. Справа у тім, що Від Росії ми знову почали чути казочки про захист, візьмемо це в лапки, російськомовних. Є такий спікер Держу, Держдуми у них, прізвище у нього Володін, і от він заявив нещодавно, що, типу, цитую, ми мусимо захистити росіян у Балтії від принижень і гонінь. Мовляв, пенсіонери, там, які поїхали туди за розподілом, чи ті, хто, скажімо, народився там, ну от вони, значить, не хочуть брати громадянство, але від цього вони страждають. Давайте зробимо все, каже Володін, щоб захистити наших громадян. В мене до вас питання, друзі. Напишіть мені зараз в коментарях, вам це нічого не нагадує? Бо перше, що я подумав, коли Володін про це заявив, це те, що починалося з Криму і з Донбасу. Захист російськомовних. Пам'ятаєте? Російська агресія і захист російськомовних як привід для вторгнення. І, до речі, не тільки я так думаю, насправді це взагалі очевидна штука, тому що Інститут вивчення війни у своєму новому звіті пише про те, що Кремль застосовує ті ж наративи до Балтії, що і до колишніх радянських республік. Це підготовка підґрунтя для агресії проти НАТО. Але це не все. Практично Росія нарощує м'язи. Подивіться зараз, що вони роблять. Ось конкретні докази. Той самий Інститут вивчення війни, аналітики якого в останньому звіті пишуть про те, що Росія готується до війни з НАТО і нарощує виробництво танків. Документи заводу «Уралвагонзавод» показують, що до дві тисячі двадцять восьмого року вони планують збільшити випуск своїх танків Т дев'яносто на вісімдесят відсотків. Ще раз, Т дев'яносто буде збільшено на вісімдесят відсотків, майже на сто. Вони хочуть запустити нову модифікацію Т дев'яносто М два. З дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцять шостий роки вони хочуть модернізувати понад дві тисячі Т дев'яносто і Т сімдесят два. Росія вже зменшила використання танків на фронті. Вона їх накопичує для майбутніх операцій, в тому числі проти НАТО, пишуть вони. Кремль може стати реальною загрозою Альянсу ще до дві тисячі тридцять шостого року, навіть без повного відновлення арсеналу. І це не фантазії, це плани на довгу війну. Я, щоправда, чесно вам скажу, не військовий експерт, я просто аналізую те, що відбувається, оглядаю, скажімо так, те, що відбувається, але я не думаю, що сучасні війни будуть вестися танками. Росія вже давним-давно зрозуміла, до речі, як і Україна, і цього, на жаль, не може зрозуміти ні Європа, ні Сполучені Штати Америки, тому що якби вони це зрозуміли, робили б бодай щось. Вони не можуть зрозуміти, що сучасний метод ведення війни – це дрони, в першу чергу. Це дрони. Неважливо, ну, я не думаю, що росіяни сухопут, можливо, і так, безперечно, можливо, сухопутно вони будуть йти на країни НАТО. Мож, авіація, сухопутні війська, класика. А можливо, диверсії, а можливо, дрони, які вже зараз ми спостерігаємо, тільки ударні дрони, будуть розводити руками, казати, це не ми. Так, а дрони будуть запускатися з танкерів російського Чорноморського і інших флотів, в тому числі тіньових флотів Російської Федерації. Тобто війна може бути іншою, але те, що вони модернізують танки, збільшують виробництво цих танків, інших приладь вбивств, це все говорить про те, що Росія готується.
І не до війни з Україною, яку вона буде сто відсотків продовжувати надалі, а до війни більшого масштабу, до війни з НАТО. І я вам хочу, друзі, сказати про те, що не тільки я так думаю, але і німецька розвідка. Тому що е, німецька розвідка, бі ен бі ще називають, бі ен ді, вибачте, ще по-іншому називають, вона робить абсолютно сенсаційну заяву. От вдумайтесь, глава розвідки виходить і каже: дивіться, друзі, існує реальна небезпека війни з Росією до дві тисячі двадцять дев'ятого року. І ми про це точно знаємо. Це каже німецька розвідка. Глава цієї розвідки Мартін Єгер на слуханнях у Бундестазі говорить, що Москва думає, що має шанси розширити вплив на Захід і зробити Європу залежною. І для цього Росія, не вагаючись, вступить в прямий конфлікт з НАТО. Не думайте, що атака не раніше дві тисячі двадцять дев'ятого року, каже він. Ми вже у гущі подій. Європа в крижаному мирі, який може стати гарячим будь-якої миті. Я думаю, що він вже теплий, а не крижаний. Насправді, голова внутрішньої розвідки Сінан Лелен каже про те, що Росія агресивно зараз переслідує амбіції проти Німеччини, проти Європейського Союзу, проти Заходу в цілому, через шпигунство, а ми знаємо безліч прикладів, через дезінформацію, а ми знаємо, як працює російська пропагандистська машина, через саботаж, і це також відбувається, та інші, безліч інших методів і інструментів, які зараз використовує Російська Федерація. Тому треба дослухатися до того, що кажуть німці. Тому, друзі, нарешті з'являється відповідь від Європейського Союзу. Я чекав це, ну, чесно вам скажу, там на першому році цієї війни, але, ну, на четвертому вона вже з'являється від Є С. Сьогодні Блумберг пише про те, що Європейський Союз готує план оборони до дві тисячі тридцятого року. Є С готується до можливої війни з Російською Федерацією. Масштабне переозброєння, спільні програми дронів, нарешті, П П О, так, нарешті, тому що, виявляється, Меркель довела до ручки німецьку протиповітряну оборону, там немає чим взагалі щось збивати. Просто, щоб було зрозуміло. Так от вони хочуть це поліпшити. Посилення координації. Значить, до дві тисячі двадцять сьомого року сорок відсотків оборонних закупівель спільно, щоб бути готовими до ймовірного конфлікту. І от Блумберг пише, що Європа готується до війни з Росією саме таким чином. Тому, друзі, американські генерали не просто так для червоного слівця, або не просто так, щоб про них писали, їх згадували. Вони прямо заявляють, якщо Путін нападе на НАТО, Калінінград і Севастополь знищать буквально за години. Колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів у Європі Бен Ходжес, ви всі його чудово знаєте, Україна його любить. От він каже про те, що зіткнення з НАТО не буде, як війна в Україні. Ходжес попереджає, він каже, що якби Росія напала на Польщу там в дві тисячі двадцять п'ятому році, її б знищили В П С, військово-повітряні сили, і сухопутні сили Альянсу. Калінінград ліквідують першим, Севастополь також. В перші години, каже, все, їх просто не буде. І от він каже, що в чотирнадцятому році ми там не дали зрозуміти Путіну як слід, що агресія не пройде. Мінські угоди, каже, це фарс, і я, до речі, з ним погоджуюсь, санкції не спрацювали, ну, і це, і це правда. І якби НАТО одразу після вторгнення там обіцяло Україні все для перемоги, то ситуація була б інша. Але це історія про «єслі би да каби». Єслі би, вони пообіцяли би, розумієте, так? Більше того, я тут ще раз повторюю, я не військовий експерт, але коли Бен Ходжес так прямо заявляє, що знищили б вони Калінінград і Севастополь в перші години, так покажіть, як ви знищуєте дрони, розвідувальні дрони або прості там цивільні дрони російського походження над своєю територією. Тому що вони сяться, вибачте на слові. Рютте виходить сьогодні і каже про те, що, ви знаєте, ми не збивали літаки і дрони, і це продемонструвало нашу сильну сторону. Не слабкість, а сильну сторону. Тому про що їм треба якось визначитись, тому що Ходжес каже про одне, Рютте каже про інше, а там а, а, а Трамп з Хегсетом кажуть взагалі по третє. Тому я не знаю, друзі. Тому давайте дамо відповідь на головне запитання, що взагалі відбувається. Дивіться, поки наші політики малюють рожевий мир для піару політичного виключно, НАТО і Європа готуються до, до реальності. Війна на роки, Росія загроза для всіх, зустріч в Брюсселі зараз, заяви Сікорського, заяви Володіна, розвідка Сполучених Штатів, вибачте, Німеччини, план Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року, в тому числі заява Ходжеса, який пригрозив Путіну. Все це сигнал, один великий сигнал, що ми, по-перше, не самотні, але ми маємо триматися, а по-друге, все тільки починається, судячи з усього, тому що найбільша небезпека ще попереду. Головне, щоб зброя йшла, щоб союзники були з нами. Нам вдалося розвернути Сполучені Штати зараз на сто вісімдесят градусів, принаймні хочеться в це вірити, тому що там дуже мінливі всі, вони змінюють свою риторику і позицію, зокрема. Тому будемо стежити за тим, що відбуватиметься, друзі. Але ви також поділіться своїми думками просто зараз в коментарях під цим відео. Як ви думаєте, чи продовжиться війна Росії України мінімум три роки, як це стверджує Сікорський? Перше. Ну і друге, чи дійсно Путін готується напасти на НАТО? Я чекаю на вас в коментарях. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.